Вітаю всіх присутніх. Розпочинається відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Прошу.
Шановна комісія, у представника державного підприємства, заявника є пропозиція. Справа в тім, що ми ознайомились з проектом документу, що викладений на сайті НКРЕКП щодо відмови, і тому просимо продовжити строк розгляду нашої заявки на ліцензію в зв'язку з тим, щоб в зв'язку з необхідністю усунути недоліки, які там зазначені.
Дякую за пропозицію. Пропоную членам комісії підтримати, аби не давати сьогодні відмову, оскільки компанія розуміє, що їй треба доопрацювати, сьогодні зняти з розгляду і опрацьовувати далі з управлінням. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати таке рішення. Ніхто не заперечує? Рішення прийнято. Другий пункт, тоді, якщо немає пропозиції, рухаємося. Про прийняття постанови Національної комісії, визнання такої, що втратила чинність, постанови від 12 серпня 1996 року номер 36, а саме умови та правила здійснення підприємницької діяльності з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом.
Зазначеною постановою затверджені умови та правила здійснення господарської діяльності з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом. Слід відмітити, що відповідно у зв'язку з набуттям чинності закону України про ліцензування зазначений вид діяльності був скасований. Тому на сьогодні відсутні ліцензіати з такої діяльності, тому ліцензійні умови встановлюють вимоги до не встановлюють вимоги до жодного суб'єкту господарювання. У зв'язку з зазначеним, це не є регуляторним актом, тому пропонуємо прийняти постанову НКРЕКП про визнання такої, що втратила чинність, постанову Національної комісії з питань регулювання електроенергетики України від 19 серпня 1996 року номер 36.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Третій пункт. Про прийняття постанови Національної комісії про встановлення на січень 2017 року роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення, на території України.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 23 грудня 2015 року номер 1106, постанова Кабінету Міністрів України від 15 серпня 2005 року номер 745, яка рекомендувала застосовувати в Україні єдині роздрібні тарифи на електричну енергію для непобутових споживачів, визнана такою, що втратила чинність. Враховуючи зазначене, комісія постановою від 13 червня 2016 року за номером 1129, зареєстрованою в Міністерстві юстиції України 31 серпня 2016 року за номером 1199/29 329 затвердила порядок ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам. Хочу зазначити, що хронологія прийняття зазначених постанов наведена на слайді, і процес взагалі підготовки проекту постанови Кабінету міністрів про визнання такою, що втратила чинність постанова 745, розпочався ще в травні 2015 року. Відповідно до порядку розрахунку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, з 1 січня 2017 року розпочинається поступовий відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів на електричну енергію та переходу до ринкового формування роздрібних тарифів для споживачів з урахуванням граничного рівня підвищення тарифів у розмірі 3% до рівня попереднього місяця. Згідно з пунктом 5.1 порядку формування прогнозованої оптової ринкової ціни на електричну енергію, затвердженого постановою НКРЕКП від 3 березня 2016 року номер 289, НКРЕКП не пізніше ніж за 10 днів до початку планового періоду затверджує прогнозовану оптову ринкову ціну на розрахунковий рік. Враховуючи те, що для розрахунку роздрібних тарифів на електричну енергію використовується саме прогнозована оптова ринкова ціна, то компанії мають надавати цей розрахунок саме після затвердження прогнозованої оптової ринкової ціни. Крім того, згідно з пунктом 3 розділу 2 порядку визначено, що ліцензіати з постачання електричної енергії за регульованим тарифом до 20 числа місяця, що передує розрахунковому, надають НКРЕКП рівні розрахункових роздрібних тарифів на електричну енергію, прогнозовані та фактичні обсяги корисного відпуску електричної енергії споживачам першої групи з розбивкою за класами напруги, з урахуванням обсягів споживання електричної енергії споживачами суб'єктів господарювання з постачання електричної енергії за нерегульованим тарифом. Варто зазначити, що вихідною інформацією для надання енергопостачальними компаніями даних саме є рівень прогнозованої оптової ринкової ціни на електричну енергію. Враховуючи зазначене, а також те, що постановою НКРЕКП від 20 грудня 2016 року прийнята постанова про затвердження прогнозованої оптової ринкової ціни на 2017 рік, енергопостачальні компанії здійснили розрахунок роздрібних тарифів на електричну енергію, на підставі яких Департамент з регулювання відносин у сфері енергетики здійснив розрахунок ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються споживачам для кожного класу споживачів. І, відповідно, був підготовлений проєкт постанови НКРЕКП про встановлення на січень 2017 року роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення на території України.
Хочу відмітити, що згідно з виконаними розрахунками, враховуючи те, що з 1 січня 2017 року прогнозована оптова ринкова ціна встановлена на рівні на 10% менше від рівня, яка була встановлена на грудень поточного року, відповідно до цього розрахункові ринкові роздрібні тарифи на електричну енергію на січень 2017 року по більшості енергопостачальних компаній є меншими, ніж ті, які були встановлені на грудень місяць. Зокрема, для споживачів, які отримують електричну енергію на першому класі напруги, по 27 із 32 енергопостачальних компаній роздрібні тарифи знижуються. На другому класі напруги по 18 енергопостачальних компаній з 32 також відбувається зниження роздрібних тарифів на електричну енергію для непобутових споживачів. Враховуючи зазначене, пропонується прийняти постанову НКРЕКП про встановлення на січень 2017 року роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускаються для кожного класу споживачів, крім населення на території України. У мене все.
Дякую за озвучене подання. Ще раз хочу наголосити на прозорому процесі розробки та прийняття рішення про відхід від єдиних тарифів. Його можна було умовно поділити на два блоки. Перший блок – це напрацювання постанови Кабінету міністрів України. Цей процес розпочався ще в травні 2015 року. Проводились круглі столи на базі комісії для обговорення переваг і необхідних передумов для переходу на ринкове формування тарифів. Станом на листопад 2015 року вже були отримані всі погодження, і 23 грудня 2015 року, майже рік тому, урядом було прийнято рішення про відміну поняття єдиних тарифів і перехід до ринкового формування. Після цього комісії було розпочато процес напрацювання власної постанови про перехід до ринкового формування тарифів на електричну енергію для непобутових споживачів. Цей проект був погоджений попереднім урядом. У зв'язку зі зміною складу уряду був повторно погоджений. І станом на кінець серпня відбулася державна реєстрація постанови Національної комісії в Міністерстві юстиції. При переході до ринкового формування тарифів є ряд значних переваг. По-перше, це необхідно для переходу до нової моделі ринку, що відзначалась на всіх круглих столах. По-друге, цей принцип формування тарифів давно застосовується в інших сферах, у розподільчих компаніях з газу, у секторі теплопостачання та водопостачання, коли в залежності від конкретного підприємства рівень його тарифу є різним.
При впровадженні ринкових тарифів треба зазначити, що в більшості випадків відбувається суттєве зниження для регіонів, що раніше виступали донорами, а по компаніям, які були раніше реципієнтом, тобто отримали вигоду від регіонів-донорів, не відбувається суттєве зростання за рахунок того, що раніше комісією було прийнято рішення про зниження оптово-ринкової ціни електричної енергії на 10%. Хочу ще раз підкреслити, що це пошириться виключно на непобутових споживачів і дозволить пов'язати тариф конкретного регіону з рівнем якості, що вимагатиме як від компанії, так і від комісії ще більш ретельного підходу при визначенні і встановленні тарифу. Як сказав представник управління, в переважній кількості компаній відбувається значне зменшення по першому класу напруги, по другому класу напруги майже в половині, більше навіть, ніж в 50% випадків, також відбувається зменшення. Чи є якісь питання, пропозиції у присутніх? Якщо більше питань, пропозицій, зауважень немає, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято. Вітаю всіх зі зниженням цін на електричну енергію згідно подання. Переходимо до четвертого питання. Про прийняття постанови Національної комісії встановлення на січень 2017 року сум коригування платежів за електроенергію, куповану на ОРЕ на території здійснення ліцензованої діяльності ПРТ.
Відповідно до порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам, затвердженого постановою НКРЕКП від 13 червня 2016 року за номером 1129, з 1 січня, як я вже зазначив, розпочинається поступовий відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів на електричну енергію та переходу до ринкового формування роздрібних тарифів для споживачів з урахуванням граничного рівня підвищення тарифів у розмірі 3% до рівня попереднього місяця. В зв'язку з цим та враховуючи те, що на сьогодні вже затверджені ринкові роздрібні тарифи на електричну енергію на січень наступного року, з метою збалансованості у діяльності постачальника електричної енергії порядком ринкового формування роздрібних тарифів визначено механізм розрахунку сум коригування платежів для ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом та за нерегульованим тарифом, закуповану на оптовому ринку електричної енергії електричну енергію. Згідно з пунктом 1 розділу 3 порядку, сума коригування платежів окремо для постачальників за регульованим тарифом та для всіх постачальників за нерегульованим тарифом, які здійснюють діяльність на території ліцензованої діяльності відповідного постачальника за регульованим тарифом, без розподілу між окремими постачальниками електричної енергії за нерегульованим тарифом.
Закуповану на ОРЕ електричну енергію розраховується та затверджується НКРЕКП щомісячно на підставі даних про розрахункові роздрібні тарифи, установлених рівнів роздрібних тарифів та даних щодо обсягів корисного відпуску електричної енергії постачальниками електричної енергії за регульованим тарифом та постачальниками електричної енергії за нерегульованим тарифом на відповідному класі напруги. Враховуючи зазначене, Департаментом із регулювання відносин у сфері енергетики здійснено розрахунок сум коригування платежів закуповану на оптовому ринку електричної енергії України електроенергію для постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та відповідно для постачальників електричної енергії за нерегульованим тарифом. Та відповідно підготовлений проект постанови НКРЕКП про встановлення на січень 2017 року сум коригування платежів за електроенергію, куповану на оптовому ринку електричної енергії України на території здійснення ліцензованої діяльності постачальника електричної енергії за регульованим тарифом.
Дякую за озвучене подання. Чи є зауваження, пропозиції? Відсутні. Пропоную членам комісії підтримати. Рішення прийнято. Наступний пункт 5. Про внесення змін до першого розділу плану розвитку газорозподільної системи на 16-25 роки для ПАТ «Київоблгаз».
Дякую. Відповідно до положень законодавства, ПАТ «Київоблгаз» було подано документи до комісії щодо внесення змін до першого розділу плану розвитку, а саме інвестпрограми на 16 рік. Департаментом було проаналізовано документи та матеріали та проведено робочі наради з представниками ліцензіата. Так, ПАТ «Київоблгаз» пропонується внести зміни до інвестпрограми в частині включення заходів із заміни газопроводів, капремонту ГРП, капремонтів газових колодязів за рахунок виключення заходів із реконструкції газопроводу, розробки проектної документації, капремонтів СКЗ на аналогічну суму. Крім цього, з 1.10 у зв'язку з переглядом тарифів та з урахуванням протокольного рішення НКРЕКП підлягають коригування заходів щодо забезпечення обліку природного газу щодо встановлення будинкових лічильників. Так, ПАТ «Київоблгаз» пропонує встановлення 732 одиниці будинкових лічильників на загальну суму 18 мільйонів 735 тисяч 140. Крім цього, ПАТ «Київоблгаз» виконано вимоги протокольного рішення НКРЕКП та передбачення в плані розвитку газорозподільної системи на 16-25 роки, а саме інвестпрограмі, заходи за рахунок невикористаних коштів інвестпрограми на 15 рік в сумі 8 мільйонів 756 тисяч гривень рівно. Враховуючи зазначене та з урахуванням рішень, прийнятих на попередніх засіданнях комісії, пропонується затвердити відповідною постановою зміни до плану розвитку газорозподільної системи ПАТ «Київоблгаз» та джерела фінансування в розмірі на загальну суму 3 мільярди 844 мільйони 543 тисячі 240, в тому числі перший розділ 53 мільйони 371 тисяча 540 тисяч гривень без ПДВ. Другий, третій розділ без змін. Та звернутися до компанії щодо надання в комісії в тижневий термін належним чином оформленого плану розвитку газорозподільної системи на 16-25 роки. Дякую.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати. Немає?
Рішення прийнято. Наступний пункт шостий. Про джерела фінансування планів розвитку газорозподільної системи, газотранспортної системи та газосховищ на 17-26 роки.
Відповідно до законів України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, про ринок природного газу, Кодексу газотранспортної системи, Кодексу газорозподільних систем, департаментом зазначається, що з 1.1.17 встановлено нові рівні тарифів газорозподільним підприємствам, та відповідно переглянуто плановані джерела фінансування інвестиційних програм на 2017 рік, перших розділів планів розвитку газорозподільної системи, газотранспортної системи та газосховищ на 17-26 роки. Також зазначаємо, що на сьогодні НКРЕКП не затверджено плани розвитку газорозподільним підприємству, газотранспортному підприємству ПАТ «Укртрансгаз» та плани розвитку газосховищ. Враховуючи зазначене та з урахуванням рішень, прийнятих на попередніх засіданнях комісії, пропонується прийняти відповідну постанову комісії про джерела фінансування планів розвитку газорозподільної системи, газотранспортної системи та газосховищ на 17-26 роки, якою передбачити, а саме: газорозподільним підприємствам, газотранспортному та газозберігаючому підприємству ПАТ «Укртрансгаз». Перше. Перераховувати та обліковувати кошти на окремому банківському рахунку, визначені як плановані тарифні джерела фінансування інвестиційних програм на 17 рік перших розділів планів розвитку газорозподільної системи, газотранспортної системи та газосховищ на 17-26 роки. Друге. Заборонити використовувати зазначені кошти до прийняття НКРЕКП рішення щодо затвердження відповідного плану розвитку. Та звернутися до зазначених ліцензіатів, надати таку інформацію. Дякую.
Дякую за озвучене подання. Прикро, що своєчасно не затверджуються плани розвитку, але це рішення пропоную членам комісії підтримати. Хто за озвучене рішення? Прийнято. Сьомий пункт. Про встановлення тарифів на транспортування нафти магістральними трубопроводами ПАТ «Укртранснафта».
Відповідно до наданих повноважень законами України про природні монополії та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП установлює, зокрема, тарифи на транспортування нафти магістральними трубопроводами. Тарифи на транзит нафти території України встановлюються відповідно до Закону України про зовнішню економічну діяльність та відповідно до Податкового кодексу України на підставі зовнішньоекономічних договорів контрактів. До НКРЕКП звернулась ПАТ «Укртранснафта» щодо необхідності перегляду діючих тарифів на транспортування нафти магістральними трубопроводами внаслідок суттєвих змін в умовах роботи підприємства з моменту останнього перегляду тарифів у 2015 році. Перегляд тарифів зумовлений наступними факторами, які значно впливають на собівартість надання послуг з транспортування нафти магістральними трубопроводами. Це такі фактори, як падіння обсягів транспортування нафти на вітчизняні нафтопереробні заводи на 13%, загальний рівень інфляції за період з липня 2015 року по листопад 2016 склав 14%.
Та постановою Кабінету міністрів про схвалення прогнозу економічного і соціального розвитку України на 2017 рік визначено, що рівень інфляції в 2017 році прогнозується 12,7%. Також зростання цін на електроенергію та інші товаро-матеріальні цінності, що використовуються ПАТ «Укртранснафта» в процесі здійснення діяльності з транспортування нафти. Це такі як паливно-мастильні матеріали, трубна продукція, послуги сторонніх підприємств, там, з охорони, діагностики, комунальні послуги тощо. Розрахунок тарифів на транспортування нафти магістральними нафтопроводами споживачам України здійснюється відповідно до методики розрахунку тарифів, затвердженої постановою НКРЕ 30.07.1999 року номер 993. Департаментом було проаналізовано надані товариством матеріали та розрахунки тарифів на транспортування нафти магістральними трубопроводами з урахуванням динаміки обсягів транспортування нафти, рівня витрат, пов'язаних із таким транспортуванням за 2015-2016 роки у розрізі статей витрат, та здійснено розрахунки тарифів на транспортування нафти з урахуванням таких коригувань. Розрахунковий планований обсяг транспортування нафти складе 12 мільйонів 705 тисяч тонн, і зменшення у порівнянні з обсягами, прийнятими при розрахунку тарифів у 2015 році, складе 25%, а зменшення в порівнянні з показниками 2016 року складе 15,8%. Виробничою програмою «Транснафта» на 2017 рік передбачено надання послуг транспортування нафти в обсязі 12 мільйонів 705 тисяч тонн, в тому числі транзит через територію України складе 10 мільйонів тонн, а в напрямку нафтопереробних заводів України 2 мільйони 705 тисяч тонн. Планований вантажообіг нафти по всіх маршрутах товариства на 2017 рік складе 7 мільярдів 833 мільйони 732 тисячі тонн кілометрів. Загальні плановані витрати, пов'язані з транспортуванням нафти магістральними трубопроводами, складуть 1 мільярд 296 мільйонів 963 тисячі гривень, що на 44 мільйони 863 тисячі гривень або на 3,6% більше, ніж було передбачено при розрахунку тарифів у 2015 році. Питома собівартість за пропозицією товариства складає 25,23 гривень за 100 тоннокілометрів. При цьому за результатами проведеного аналізу витрат та їх коригувань пропонується прийняти до розрахунку тарифів питому собівартість на рівні 16,56 гривень за 100 тоннокілометрів, що на 41,5% більше від собівартості, прийнятої до розрахунків тарифів у 2015 році, яка на той момент складала 11,70, та на 34,4% менше від пропозиції товариства. При цьому матеріальні витрати пропонується прийняти на рівні 446 мільйонів 901 тисяча гривень. Таке збільшення в порівнянні з рівнем витрат, прийнятим до розрахунку тарифів у 2015 році, складе 4 мільйони 234 тисячі або 1%, та на 18,8% у порівнянні з показником 2016 року. В порівнянні з пропозицією товариства Такі витрати на 159 мільйонів 520 тисяч гривень менше. Витрати на оплату праці. Статтею пропонується прийняти на рівні 356 мільйонів 509 тисяч гривень з урахуванням фактичної середньооблікової чисельності, а саме 3573 чоловіки, що на 22 працюючих менше від чисельності, прийнятої до розрахунку фонду оплати праці в 2015 році, та розміром середньомісячної заробітної плати 8314 гривень. Збільшення у порівнянні з прийнятим показником фонду оплати праці при розрахунку тарифів у 2015 році складе 19%. Статтю витрат нарахування на заробітну плату у зв'язку із зменшенням єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до 22% скориговано в сторону зменшення на 20 мільйонів 156 тисяч гривень в порівнянні з прийнятим до розрахунку тарифів у 2015 році. Сумарне збільшення статей витрати на оплату праці та нарахування на зарплату складе 37 мільйонів 598 тисяч гривень, зростання на 9,5%. Амортизація. Амортизаційні відрахування по об'єктам розраховувались в відповідності до вимог Податкового кодексу. Амортизацію пропонується прийняти на рівні, прийнятому до розрахунку тарифів у 2015 році, а саме 158 мільйонів 300 тисяч гривень. Інші витрати. Статтю «Інші витрати» пропонується прийняти на рівні 256 мільйонів 820 тисяч гривень, що більше від показника, прийнятого при розрахунку тарифів у 2015 році на 3 мільйони 30 тисяч гривень або на 1,2%. Такі збільшення витрат пов'язані з зростанням витрат на комунальні послуги, транспортні послуги та охорони об'єктів. Рентна плата. Податковим кодексом України встановлено рентну плату ставку рентної плати на послуги з транспортування нафти магістральними нафтопроводами в розмірі 56 центів за тонну. Таким чином, при розрахунку тарифів на транспортування нафти магістральними трубопроводами було враховано ставку рентної плати в розмірі, передбачену Податковим кодексом України, з урахуванням діючого курсу гривні до долара США. Заплановано на 2017 рік сума рентної плати становитиме 191 мільйон 925 тисяч гривень. При розрахунку тарифів на транспортування нафти магістральними трубопроводами для ПАТ «Укртранснафта» в 2015 році було враховано норми Податкового кодексу в частині застосування коригуючого коефіцієнта до ставки рентної плати у разі зміни тарифів. При розрахунку тарифів у 2015 році застосовувався коригуючий коефіцієнт, який визначався по кожному маршруту окремо відповідно до порядку обчислення коригуючого коефіцієнту, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 687, і в середньому складав 4,0373 десятитисячних. На сьогодні статтею 256 прим. 1 3 Податкового кодексу України передбачено застосування коригуючого коефіцієнту до ставки рентної плати у разі зміни тарифів, крім ставки рентної плати за транзитне транспортування аміаку та за транспортування нафти магістральними нафтопроводами для споживачів України. Отже, у зв'язку із зменшенням ставки рентної плати за транспортування нафти магістральними трубопроводами для споживачів України на розмір коригуючого коефіцієнта, врахованого при розрахунках тарифів у 2015 році, сума рентних платежів зменшиться на 14 мільйонів 237 тисяч гривень.
Необхідно зазначити, що процес транспортування високопарафіністої нафти по маршруту нафтоперекачувальна станція «Долина», нафтопереробний комбінат «Галичина» пов'язаний з технологічними труднощами при її транспортуванні, що призводять до додаткових витрат. Враховуючи зазначене, розрахунок рівня витрат по цьому маршруту необхідно здійснювати з урахуванням витрат, пов'язаних з підігрівом нафти та з технологією процесу транспортування нафти на зазначеному маршруті. Враховуючи вищезазначене, тарифи на транспортування нафти магістральними трубопроводами з урахуванням питомої собівартості 16 гривень 56 копійок за 100 тоннокілометрів, ставки рентної плати, встановленої Податковим кодексом України, та норми прибутку 5% по маршруту складуть. Повністю їх перечитувати чи можна?
Я вважаю, що враховуючи детальне обґрунтування і те, що протягом 3 робочих днів маршрути та тарифи гривень за одну тонну були опубліковані, то сенсу немає. Чи є запитання, зауваження, пропозиції у присутніх до подання? Що
Ну, всього 18 маршрутів ми встановлюємо тарифи, так як і в 2015 році були встановлені по тим же маршрутам. Тому департаментом розроблено відповідний проект постанови щодо встановлення зазначених маршрутних тарифів на транспортування нафти і пропонуємо до затвердження.
пропоную підтримати озвучене подання, дуже детальне, враховує всі останні зміни обставин, в тому числі і по операційним витратам, по податкам, по коригуючим коефіцієнтам, по обсягам.
Коригуючи.
Тому пропоную членам комісії підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято, порядок денний вичерпано. Всім дякую.